Бо я неодноразово підкреслю, що для багатьох з нас війна ця, для переважної більшості, сподіваюся, вже є такою, знаєте, особистою е, історією, інколи трагічною, частіше трагічною, тому що, ну, наприклад, мені хочеться повернутися на лівий берег Дніпра. Це моя мала батьківщина, там я виріс. Я буду воліти віддати ворогу е, хоча б клаптик цієї землі? Звичайно, ні. І, власне, це відбувається з переважною більшістю українців. Тому е, ми розуміємо, що на сьогодні реалії такі, і тому все те, що буде базуватися для закінчення російсько-української війни, перше, на принципах е, нашої цілісності як держави, невизнання того, що ворог захопив, е, юридичне визнання наші території, що це буде базуватися на тому, що спочатку буде припинення вогню цілковите, як кажуть, і на суші, і, і в морі, і в небі, і тоді будуть йти відповідні вже комунікації щодо тих чи інших моментів так званих перемовин. Кажу так званих, бо на сьогодні це не перемовини, це намагання змусити Україну капітулювати. Ту саму Україну, нашу з вами Україну, за яку ми боремося і боролися, і яка не лягла під ворога.